Вітаю, друзі! На зв'язку Олександр. Сьогодні я вам розповім, як правильно встановити килимки з матеріалу eva, другий рядочок і перемичку. Да? Друзі, ви отримали від нас чудові килимки і треба їх встановити. Що ми робимо? По-перше, дивимося, де лівий, де правий килимок. Бажано їх не переплутати. Встановлюємо лівий, встановлюємо правий. Тепер ми маємо перемичку. Вона, як правило, вигнута по формі тунелю. На перемичці з зворотньої сторони є ось такі наліпки, ліпучки. Ми їх беремо, відгибаємо ось таким чином, бачите? З двох сторін. Ось так. Для чого? На килимках другого рядка з зворотньої сторони є теж ліпучка, куди фіксується ось ця частина. Як це працює? Вкладаємо перемичку ось так і заводимо ліпучку під килимок другого ряду. Ось так. Притискаємо. І тепер ця ліпучка буде фіксувати сам килимок. Тоді вона стає дуже добре, нікуди нічого не їздить і гарно фіксується. На другому килимку робимо те ж саме. Дістаємо ліпучку і притискаємо килимком. Ось так. Тепер наші килимки добре зафіксовані, перемичка стає на своєму місці і нічого нікуди не йорзає.